Завершився, власне, поєдинок. Які враження у вас від нього сьогодні і загалом від Кубка України?
Е, Враження позитивні, це був нереальний опит. Я ніколи не думала, що буду стояти поряд та грати з дівчатами з національної збірної. Е, Я дуже задоволена.
Сьогодні матч як складався? Розкажіть проти Інваспорту, власне, ну, про перебіг матчу.
Ну, тренер, ну, дівчата були і на дві голови вищі, трохи були спритніші, ну, трохи, може, десь в захисті не дограли, але ми дуже старалися, ми набрали сьогодні багато пунктів в нападі.
Проти Інтерхіму, так.
Ну, тренер задоволений нами.
Продовжується для вас вже чемпіонат вищої ліги, так, і далі плани, як загалом повертаєтесь в той чемпіонат, які, з якими думками, з якими емоціями?
У мене, у мене після кубку дуже позитивні емоції, та я з новими силами повертаюся до вищої ліги.
Дякуємо, успіхів.
Дякую.
Дякую. Скажеш, отже, вітаємо з перемогою, як загалом матч сьогодні складався?
Дякуємо. Сьогодні була спокійна гра. Е, Усі дівчатка дуже старались. Е, Дякую Дніпру за гру. Вони теж молодці, вони дали нам гарний бій. Дякую.
Ну, продовжується, власне, для вас чемпіонат Суперліги після цього кубка. Як загалом настрій команди?
Настрій не дуже. Ігри, на які ми налаштовувалися, ми повністю провалили. Треба їх розібрати, зробити висновки. Ми не можемо більше так грати, нам дуже стидно.
Успіхів вам Дякую. І перемог. Дякую. Отже, вітаємо з перемогою, власне, в кубку. Як загалом матч складався?
Дякую. Ну, сьогодні складався матч набагато краще, ніж ці дві гри. Все виходило, і тому дали змогу пограти молодим гравцям, які ще не мають стільки часу в регулярному чемпіонаті.
Сьогодні, власне, молоді дійсно вели гру. І от е, перший номер вашої команди дуже-дуже класно зіграла матч. Як загалом довольні е, молоддю?
Перший номер на площадці чи номер на майці?
На майці.
А що ви про неї спитали?
Що вона сьогодні найкраща по результативності, власне.
Ну, по результативності вона найкраща, а є ще такий показник, як ефективність, і от, от там треба додавати.
Далі переключається на чемпіонат, так він продовжується, ну, в Суперлігі, власне. Команда зроби, зробить висновки, напевно, після цих після матчів.
Ну, однозначно, ми будемо робити висновки. Головне, щоб достукатися до всіх, щоб регулярку закінчити.
Дякуємо, успіхів вам. Дякую. Ще раз дякую.
Це три питання.